І так, вітаю, друзі. З назви ви вже зрозуміли, що сьогодні мова піде про акумулятори до дронів сімейства DJI. Дуже багато питань про це, і питання всі однотипні. При тому ви повинні розуміти, що акумулятори у дронів DJI, вони суттєво відрізняються від будь-яких акумуляторів інших дронів. Тому як ці акумулятори мають достатньо складну електроніку. Якщо, наприклад, у таких от акумуляторів може бути BMS-контролер якийсь, то у акумуляторів сімейства дронів DJI доволі складні системи. І так, почнемо спочатку з обсягів. Приходять акумулятори до мене в різному стані. Мене дуже тішить, коли акумулятори підписані, по типу не вмикається, не заряджається, тралі-валі. Ну, тут зрозуміло. Буває, хлопці пошкоджені присилають. Це, звісно, біда, коли пошкоджений до такого стану і присилається новою поштою. Ну, це біда, звісно. Так не можна робити. От, зараз я все передивлюсь, бо я тільки відкрив цю посилку. От, я бачу, що тут акумулятори вже колупані. Будемо розбиратись, бо бачите, навіть без кришечок я бачу, що шлейф відірваний. Так, тут історія схожа. Тут 394, це, напевно, цикли. Це хлопці вже підписували цикли. Ну, з цим ми розберемось, тому що іноді буває ресурс на пересадку. Про це я зараз теж вам все покажу. Так, це нові акумулятори. Про нові акумулятори тут інша справа. Вони навіть запаковані всі, бачите, і не активовані. Для того, щоб їх переробляти під спарку, їх треба трошечки зарядити. Чому так? Тому що все одно розбирається ця батарейка, і якщо вона впала нижче заряду мінімального, то потрібно її буде розблоковувати. А краще, коли батарея вже приходить, готова, мені прийдеться витрачати час для того, щоб всі ці батарейки зарядити. Це віднімає дуже багато часу. Так, ну це батарейки з високими циклами, вони всі на пересадку. Ви мене спитаєте, що за пересадка така, що ти, як ти робиш. А я вам скажу, що буває, мені донатять, дарять батарейки нові. Оце, як ви бачите, цілком нова батарейка, не така, як класична. Бачите, що різниця між ними є. Тут у нас пробитий один мосфет, це я візуально бачив. Не проміряв, можливо, і інший теж пробитий, так, пробитий. От, не зрозуміло, що з контролером, то тут просто буде знятий контролер і сюди буде пересаджено інший контролер. Оскільки це нова батарейка, а тут 160 циклів, я скину цикли, наприклад, поставлю 5 циклів, так. Звісно, що перед цим я Збалансую. Обов'язково потрібен пристрій, який може балансувати батарейки. Збалансую всі банки. Ну і програмним вже путем через комп'ютер чи через приблуду зможу змінити кількість циклів, розблокувати, перепрошити. От, це що до заміни банок. Це все ви бачите, це все буде робитись. Звісно, що для того, щоб це ремонтувати, потрібно ціла купа різного обладнання, таке як мікроскопи, для того, щоб дивитися різне всяке. Потрібні паяльні фени, потрібні скальпелі і ще багато чого. Звісно, що я всю інформацію показувати не буду, це обще для того, щоб ознайомитись і зрозуміти, що батарейки ще ремонтуються і їх не потрібно десь там знищувати і щось з ними робити. Їх можна передавати в майстерню і отримувати щось на заміну. От, ця інформація була суто для цього. Існують ціла купа спільнот, які займаються саме цією справою, які шукають альтернативні рішення для ремонту і обладнання цих батарейок. Щодо контролерів. Контролери бувають різні. Буває ось такий контролер. Ви бачите, тут мосфети у нас знизу є отвори площадки під пайку. Це якраз площадки, от, з'єднувальні і виводи. А це зелені, сучасні на проводках. От, вони, бачите, теж мають отвори, але мосфети розташовані зовсім не так. От, бачите, мосфети тут ось іде. У мене, я вам достав, щоб показати декілька таких. Це у нас йде класика жанру, от, класичний контролер, який можна заряджати зовні. Як зовні, я знаю, ну, багато хто знає, що можна просверлити отвори в батарейках і, не розбираючи батарейку, можна її довести до потрібного стану і розблокувати, перепрошити, не розбираючи корпус. Чого я це кажу? Це більш нова, сучасна. І ось взагалі нові. Ви бачите, отворів немає. Так от тут оця комедія не пройде, бо ви проб'єте резистор. Обов'язково ось, бачите, тут вже перепаяне. От, то зараз потрібно ідентифікувати акумулятори, вже знати, мати досвід для того, щоб ідентифікувати і не нашкодити. В плані контролерів, контролери потрібні саме для чого? Вони потрібні для того, щоб з них знімати мосфети. Бо мосфети горять, хай Бог милує криє. Знаєте ситуацію, коли батарейка вмикається, от, але не заряджається. Чи може заряджається, але коли вставляєш дрон, дрон пише помилку банки. То буває ситуація в тому, що чи розбалансовано, чи може мосфет.
Ось таке. Ну, там різні бувають ситуації, все не буду вже розказувати. От, тому контролерів потрібно багато. Багато-багато, бо всі вони працюють донорами на заміну. Буває колодку роз'ємну. Бачите, от червону цяточку. Це акумулятор був промочений. Оце білий, це індикатор. Оце біла наклейка, це індикатор. Якщо її намочити, то вона стане червоною. А якщо була вода, то значить була десь корозія, десь щось з'їлось, десь щось зламалось. От. Це що до ремонту і відновлення батарейок. Тобі ж заміна банок, контролерів, зміна кількості циклів, перепрошивка і багато ще чого. От. Існує ще батарейки до 30-го, 30T до DJI. Тут, бачите, отака от історія. Показує помилочку нам. Це батарейка зовсім нова. От. І так от люба батарейка, та її хоч куди став. Бачите як? От така от біда. І ось всі три батарейки, вони себе так поводять. Бачите? Аварію видають. От. Але, щоб ви розуміли, є батарейка, яка була в пеклі. От, в пеклі вона зжарена. І коли ми її ставимо в зарядку, жовтий — це ініціалізація, і поганий контакт. О, зеленим. Ну, поганий контакт, ви розумієте, чому? Тому що вона ледве влазить в цей корпус, бо оплавлена там. Буває і так. Це зовсім нові батарейки, без циклів. А ця батарейка, я не знаю, що і скільки, але вона ще дає надію на життя. От, і їй потрібен корпус. От якби у мене був корпус від цих баток, але ж ніхто не присилає корпуси і батарейки пошкоджені для майстерні. Я дуже б вам дякував, якщо б ви ось такі понівечені батарейки чи батарейки, які вже не працюють, відправляли мені, ми б щось спробували їм робити. Ця батарейка небезпечна. Чому? Тому що уламок пробив одну з банок. От, і вона щось там живе, але її небезпечно зберігати і небезпечно її ставити на зарядку. Бо це може бути, та і запах від неї, хто стикався з акумуляторами, з літієвими, цей запах ні з чим не сплутають. От, запах стоїть, тому для відео я вам заніс показати її, але зберігати її в приміщенні не буду. Та й взагалі з батарейками, тим більш з відкритими, з контактними, дуже-дуже-дуже погана справа. Це <laughs> дуже небезпечно. От, що 300-го матрасу. Є отака пошкоджена батарейка з 300-го матрасу, і вона жива. Вона цілком жива. Банки пом'яті, але не пробиті. І теж небезпечно таке зберігати, але для відео я вам хочу показати. Значить, вона у нас ідентифікується. От. Також вона у нас теж має SDI SCL. От тут, якщо цікаво, то я, можливо, прикріплю фото. Можливо. Вона трошки була підмочена, тому що, напевно, дрон, який впав, він трошечки відсирів. От, тому тут було ще цікаво розібратись, як її розбирати. Завдяки цьому розбитому корпусу ми маємо цю справу. Але без обладнання, без спеціалізованого, немає ніякого смислу її колупати. Чому? Тому що в мене немає такого кейсу для 300-го і немає на чому перевірити. Якщо в мене 30-ку мені можуть дати для того, щоб перевірити там цикли і все інше, то 300-ку точно ні. До чого я веду? Бо в мене є нові, цілком нові акумулятори, які не ідентифікуються. І у мене не вистачає потужності, щоб 52,8 вольта, ось тут по центру, не фокусується, от 52,8 вольта, немає у мене такої можливості зарядити, але якщо балансувальним зарядним побаночно виходити, так, побаночно, то можна. Можна, в принципі, і повністю побаночно зарядити, по 2, по 4 банки заряджати, 6S, наприклад, і всю зарядити до потрібного рівня. Але ж немає варіанту поки розблокувати, скинути чи щось інше зробити. Тому не вистачає, бачите, трошки обладнання і можливості таке ремонтувати. Отака от справа. Ну, звісно, що в цій справі дуже-дуже багато тонкощів, нюансів і різного, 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 чим я не можу ділитись з вами в Ютубі. Так що працюємо, не зупиняємось, ремонтуємо, переробляємо, відновлюємо. Я думаю, що з часом ми все це поборемо. От, дякую всім, хто допомагає, підтримує. Зв'язок зі мною під цим відео. Є посилання на мої соцмережі, а там домовимось про сигнал WhatsApp. Дякую всім, разом до перемоги.